Над країною мир. Як багато то значить. І щасливі ми є, як ніхто з нас не плаче. Коли мир є в серцях, коли мир є у домі, тихо небо в зірках не сколихують громи, коли чути кругом, як вітаються люди, і неначе псалом радість сповнює груди. О, який добрий день, коли милість є Божа, бо вона для людей на землі найдорожча. Коли миру нема, там невинні є сльози. В серце входить зима, рані іней укуси. Плачуть там матері над своїми синами, від зорі до зорі лється кров між братами. Ми благаєм весь світ, ми усіх закликаєм жити в мирі завжди, жити з Богом бажаєм. Хай любові мости всіх навіки з'єднають. Щира пісня летить понад всім рідним краєм, сонце миру зайде в кожний дім, в кожну хату. Хай не буде біди, хай не буде розбрату. Милість хай буде Божа, бо вона для людей на землі найдорожча. Хай Господь вас благословить.